Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні у нас чергове поповнення. До нас приїхало вісім одиниць техніки, вісім японських міні-тракторів. Кожен тракторець буде укомплектований своєю оригінальною ґрунтофрезою. На деяких тракторах ми замінимо колеса та ножі на ґрунтофрезі. Як і завжди, ми починаємо із вивантаження ґрунтофрез. Дивіться далі. Ну ось і наш перший тракторець Янмар К Е сорок. Трьохциліндровий, має потужність чотирнадцять кінських сил. Передня резина має розмір п'ять на дванадцять, буде стояти нова індійська Б К Т. Задня резина фірми Bridgestone має розмір вісім на шістнадцять. По дисках рік випуску трактора дев'яносто восьмий. Невеличке блокування навісним обладнанням. Напрацювання шістсот сорок п'ять мотогодин. Присутній каркас безпеки, боковий циліндр, двоточкова навісочка, механічна коробка передач, оригінальне кермо, в чудовому стані сидіння, стан під сидінням, навіть є, зверніть увагу, паски безпеки. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде п'ять тисяч двісті умовних одиниць. Наступний наш тракторець Кубота джі ел двадцять п'ять. Трьохциліндрова, має потужність двадцять п'ять кінських сил, присутній гідропідсилювач керма та вже встановлений розкидач мінеральних добрив. Передня резина у нас фірми Bridgestone. Має розмір сім на шістнадцять. Задня резина теж фірми Bridgestone, її розмір одинадцять і два на двадцять чотири. Розборні задні диски, по дисках рік випуску трактора дев'яностий. Трьохточкова навісочка, трикутник швидкозйому, оригінальна фреза з ним буде метр п'ятдесят. Механ-, е, напівгідравлічна коробка передач, реверс, напрацювання тисяча двадцять сім мотогодин, оригінальне кермо, в чудовому стані сидіння, зверніть увагу, присутній боковий циліндр. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою та розкидачем мінеральних добрив буде дев'ять тисяч триста умовних одиниць. Третій наш тракторець Янмар А Ф триста двадцять чотири. Трьохциліндровий, має потужність двадцять чотири кінські сили. Передня резина у нас фірми Falken, має розмір шість на чотирнадцять. Задня резина у нас буде під заміну, буде стояти індійська Б К Т, розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. По дисках рік випуску трактора дві тисячі перший. Присутній каркас безпеки на трьохточці, боковий циліндр, реверс, напрацювання тисяча вісім мотогодин, напівгідравлічна коробка передач, блокування навісним обладнанням, оригінальне кермо, сидіння, стан під сидінням, такий бардачечок. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде вісім тисяч чотириста умовних одиниць.
Також до нас сьогодні приїхав Mitsubishi ем те сто шістдесят. Трьохциліндровий, має потужність шістнадцять кінських сил. Передня резина буде під заміну. Розмір п'ять на дванадцять, буде стояти Б К Т. Задня ОЦУ має розмір вісім на вісімнадцять, дев'яносто четвертого року по дисках. Вал відбору потужності три швидкості, оригінальне кермо, напрацювання дев'ятсот сімдесят дев'ять мотогодин, реверс, напівгідравлічна коробка передач, присутній каркас безпеки на трьохточці. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде п'ять тисяч вісімсот умовних одиниць. Ще одна куботка до нас сьогодні приїхала, кубота джі ел двісті шістдесят. Трьохциліндрова, має потужність двадцять шість кінських сил. Передня резина фірми Б К Т має розмір вісім на шістнадцять. Задня резина у нас Superstone одинадцять і два на двадцять чотири розмір, розборні задні диски, по дисках рік випуску трактора дев'яносто п'ятий, присутній гідропідсилювач керма, каркас безпеки, дашечок на трьохточці, боковий циліндр, механічна коробка передач, реверс, напрацювання вісімсот сорок сім мотогодин, блок керування навісним обладнанням, оберт на місці. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде дев'ять тисяч триста умовних одиниць. Ще один Янмар на сьогодні, Янмар еф сімнадцять. Трьохциліндровий, має потужність сімнадцять кінських сил. Передня і задня резина будуть стояти повністю нова фірми Б К Т. Передня має розмір шість на дванадцять, задня вісім і три на двадцять два. Трьохточкова навісочка, механічна коробка передач. М, Напрацювання дев'ятсот дев'яносто сім мотогодин у гарному стані. Також на цьому тракторці будуть встановлені повністю нові ножи на ґрунтофрезі, а коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде п'ять тисяч сто умовних одиниць. Передостанній наш тракторець на сьогодні Янмар А Ф шістнадцять. Трьохциліндровий, має шістнадцять кінських сил під капотом. Зверніть увагу, який чудовий стан. Присутній каркас безпеки, дашечок. Передня резина, як і задня, у нас японський, Bridgestone. Розмір передньої шість на дванадцять. Задня вісім і три на двадцять. По дисках рік випуску трактора дев'яносто шостий на трьохтоці. Механічна коробка передач, реверс, оригінальне кермо. Напрацювання вісімсот вісімдесят шість мотогодин, невеличкий блок керування навісним обладнанням. Зверніть увагу, ще он в пакетику. Оригінальне сидіння, стан під сидіння. Коштувати дана модель з ґрунтофрезою буде шість тисяч триста умовних одиниць.
І наостанок Кубота G L триста двадцять. Трьохциліндрова, має потужність тридцять дві кінські сили. Даний тракторець вже приїхав під клієнта. Присутній гідропідсилювач керма. Передня резина буде стояти у нас нова Б К Т, розмір вісім на шістнадцять. Задня резина у нас Bridgestone, розмір тринадцять і шість на двадцять чотири. Розборні задні диски, по дисках рік випуску трактора дев'яносто п'ятий. Присутній каркас безпеки, боковий циліндр, реверс, механічна коробка передач, напрацювання тисяча шістдесят одна мотогодина, блок керування навісним обладнанням в гарному стані. Коштувала, коштувала дана модель у комплекті з ґрунтофрезою десять тисяч вісімсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Та чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!